Єдиний посередник між Богом і людьми тільки Ісус Христос. І, в принципі, Старий Завіт, він готував до приходу Ісуса Христа. Вони, пророки сказали, що то буде Новий Завіт записаний на серцях. От Старий був на камені записаний. І, значить, ну, Старий Завіт – це такий вступ до, до того, що Бог мав здійснити. Бо вся історія, вона спрямована до воплочення і, то називається події Ісуса Христа. Події Ісуса Христа – зачаття, народження, життя, страждання, смерть, воскресіння, вознесіння. То вся подія Ісуса Христа на землі, от до цієї події цілий Старий Завіт так спрямований. А потім, коли прийшов Ісус Христос, то, то тієї події весь Новий Завіт і зроджений. І тому Ісус Христос як особа, Він є центральна подія людської історії. Так вірять християни. Хтось інший може вірити інакше, але то їхня справа. В тому, в інтернеті ходить ролик не нашою мовою, що мала, мала питається тато, каже, а що ми від мавпи походимо? А він каже, та ні, напевно, що нас взагалі-то Бог створив. А де ти взяла, що ми від мавпи? Каже, то мама сказала, що ми від мавпи. Каже, а, мала, а, то, походу, її родичі. Значить, якщо хтось думає інакше, ну, то його справа. Але от як, логічно все це у християнстві, що е, головна подія, яка, в принципі, розділила світову історію, це народження Ісуса Христа, і то воно залишається до сьогодні. Між іншим, китайці теж рахують, вони там мають своє літочислення, свій новий рік, все інше, але в ділових стосунках у них дві тисячі двадцять п'ятий рік нашої ери, а наша ера то властиво християнська. Я то постійно говорю, що потрібно пізнавати Бога, відкривати своє серце для пізнання Бога. І якщо люди кажуть, та ми і так не можемо пізнати Бога, та і так не можемо, ми не можемо його повністю пізнати, але ми маємо, ну для чого Ісус Христос? Ми маємо можливість пізнати стільки, скільки зможемо. Для чого Ісус Христос говорив всі ті притчі? Для чого Він ходив по землі і робив приклади різноманітні, оздоровляв людей та записане все інше? То не для того, щоб ми лише якусь коротку молитовку і нічого більше не робили. То для того, щоб ми все це знали.
Щоб ми заглибилися, щоб ми зрозуміли значення того, що Ісус Христос. Ну, бо кожне, наприклад, кожна притча має значення. Ісус Христос чотири при... Ну, добре, Він протлумачив всі притчі, але чотири тлумачення записані. Так? І, наприклад, для людей Він сказав притчу про сіяча. Або, наприклад, про невод. А потім апостолам у хаті він то пояснив. То значить, кожна притча має якесь пояснення. То треба, дивлячись, за аналогією, дивлячись, як Ісус Христос пояснює ті притчі і тлумачення, яке збереглося до нас, то треба так кожну притчу подивитися, протлумачити, як то воно є. Наприклад, Він каже, із Царством Божим, так як з тим чоловіком, який кидає насіння в землю. Чи спить він, чи встає, насіння те кільчиться і росте, а як чоловік і сам того не знає. Сама від себе земля приносить спочатку паросток, потім колос, а потім повну в колосі пшеницю. Коли ж зерно доспіє, він зараз же з серпом посилає, бо жнива настали. Ну, тепер тлумачте. Чому він таку притчу сказав? А дуже часто, наприклад, люди, от коли говорять про тяжку працю духовну, то вони бажають контролювати процес власної зміни. Або, наприклад, процес і зміни іншої людини. Контролювати цей процес, знати, що от тепер я то зміг, я це, тепер буде наступний крок і всяке інше. А коли людина посіє зерно, ну, звичайно, що вона подобрить землю, розпушить землю, можливо, буде підливати, якщо на Херсонщині. Але от процес росту вона не контролює. Вона може сипнути там трохи мінеральних добрив. Все одно, як вони вплинуть, вона десь передбачає, а сам процес вона не контролює. Тому, коли ми говоримо про працю над собою, то дуже важливо не контролювати процес зросту, процес змін. Значить, ми маємо сіяти, то все робити земля, щоб була добра. А зерно, воно само росте. Тобто, якщо ми пізнаємо Бога, перебуваємо у Божому Слові правдиво, то обов'язково прийдуть якісь зміни. Але ми цей, цього процесу ніяк не проконтролюємо. І тому, якщо ми його не контролюємо, то не треба і бажати його контролювати.
І це, можливо, ну, але притча є. Наприклад, її можна тлумачити так. То Марка чотири, двадцять шість, двадцять дев'ять собі подивитися, вона цікава притча. Ну і так, поволі-поволі, коли ми перебуваємо у Божому Слові, коли ми знаємо, що Ісус Христос говорив, куди ходив, що про нього говорили апостоли, між іншим Павло теж, але інші апостоли що говорили, то тоді у нас цілісний образ Божий, і він впливає на людину несподівано. Те, що ми перебуваємо у Божому Слові, впливає на людину несподівано. Не так, як людина це собі може уявити або бажати. Деколи так, деколи інакше, але несподівано. І ми можемо навіть самі бути здивовані, як Боже Слово воно змінить нас. Але праця полягає не в тому, щоб себе змінювати. Праця полягає в тому, щоб Бога пізнавати. Приймати у своє серце Слово Боже. А себе змінити. Ну, не змінилося, ще давай, йди далі. Там один до мене прийшов такий був е, чоловік, в якого були дуже е, такі тяжкі переживання на статевому ґрунті. Я кажу, та лежи то в спокою, щось інше роби. Він каже, та де, отче, я то не можу. Та то я спати не можу, їсти не можу, воно мене мучить, я не можу нічого робити. Я кажу, ну так, бабусю не можеш через вулицю перевезти, бо в тебе думки всілякі. Він каже, там бабусю можна, ну то переводь. Ну щось інше зроби, так? Тому що поки людина хоче себе з чогось виправити, то воно даремна справа. Ми Божою благодаттю виправляємося, а не власною, власною впертістю. І тому е- пізнавати Бога – це означає прямо вивчати на пам'ять, звикати до цього, е- дивитися, знати всі ті обставини, як то воно було, бути захопленим Божим Словом. І чим більше ми ним захоплені, тим більше воно нам починає відкриватися. Все стає зрозуміло. Для мене колись така була дуже велика містика світло тіла око, якщо твоє око е- здорове, то все тіло твоє буде світле, якщо твоє око лихе, все тіло. Така містика велика, все тіло було, буде в темряві. То так просто все. Знаєте, як просто. Скільки треба світла засвітити, щоб його сліпий побачив.
Щоб сліпий побачив світло, скільки треба світла? Що? Свій не побачить. І тому для, для людини світло – це не скільки навколо, а скільки людина здатна побачити. А якщо твоє око здорове, то тоді будеш бачити нормально. Якщо маєш окуляри, вже інакше, то все виглядає трошечки. А якщо товсті окуляри, то зовсім інакше. Розумієте? І все дуже просто. Тобто, якщо людина має думку, ага, ну теж не про офтальмологію говорить Ісус Христос, то просто притча. Якщо людина має думки добрі, то значить вона перебуває у світлі. А якщо думки лихі, то вона перебуває в темряві, постійно буде блукати. Розумієте? Все. Ніякої містики. Дуже просто. Значить, дивіться, християнство – це така проста релігія, що вона для всіх. Каже Ісус Христос, я двері, хто війде в мене, той війде, вийде і знайде пашу. Знаєте, то я для овець двері. Хто увійде в мене, то увійде, вийде і знайде. Знаєте то, так? Що то означає? Просто там за дверима паша. Тут є е, стіна, а там двері є. Там зерно, то, не, не зерно, а трава. А тут немає. І тоді треба просто увійти в ті двері. А це означає, що ти увійшов з цього боку, то вийшов з того. І там вже паша все. Каже, той увійде, вийде і знайде пашу. <laughs> Просто треба перейти. Увійти в Ісуса Христа. Боже, який він цікавий. То апостол Павло, коли він зрозумів, він же ж там сидів досить довго в пустині, ну, на самоті, то все передумував, а тоді почав проповідувати. Він переосмислив той весь Старий Завіт, і все він переосмислив, подивився, які то механізми і все інше, і що Ісус Христос приніс, і тому воно так є. Що Він говорить про Старий Завіт, його не зневажає, але Він каже, то, то не то. То значить, якщо ми зупинимося тільки на Старому Завіті, такий був один е, мій тезко, Корнель Петришин, здається, так його називалося. Він там е, написав якусь таку книжку велику, мені то дали читати. Він там написав, що священники все завинили, тому що якщо б священники точно виконували е, приписи Старого Заповіту, то все було б нормально. А так вони безсовісні були, і тому прийшов Ісус Христос і новий заповіт е, зробив. А тепер священники знову стали безсовісні і не виконують всі приписи, і тому прийде Ісус Христос і Пресвята Богородиця, і вони зроблять новіший заповіт від нового. Знаєте, то люди видумують, що захочеш, а насправді ідея є така: старий заповіт, не старий, то значить Якісно. Він інакший якісно. Він лишень приготування, а коли прийшов новий заповіт, то він прийшов той, який дає людині вічне життя, і він вічний. Інших заповітів вже не буде. Не може бути новішого від нового.